Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Хто найбільший у Царстві Небесному? І Христос, щоби, знаєте, як кажуть, не задавайте дурних запитань, не будете мати дурних відповідей. Чи стосується це до Ісуса Христа? Ні, не стосується. Так як говорить апостол Павло у сьогоднішньому посланні, він каже, хіба ви кажете, анатема Ісус? Анатема – це прокляття. Хіба так? Ні. Так що тоді Ісус відповідає учням? Найперше Ісус вчить от тактичності. Він би міг сказав, що ти говориш, дурню? Він так ніколи не сказав. Це ми так говоримо, бо ми люди і по-людськи мислимо, і часом у своїм баченні ми, коли з нами хтось не згідний, ми його принижуємо. Або нам не подобається, чи ми його принижуємо. Як робить Христос? Ні. Він взяв дитину, поставив і каже, як не будете от як діти, бо таких є Царство Небесне. Він показав, ті, які приходять до Царства, треба бути як діти, смиренні. Діти ті, що хочуть учитися, вони все хочуть знати. Діти любопитні, вони все хочуть знати. Але хочу знати чому? Бо тому, що вони нічого в цім світі ще не знають. І тому Христос, щоб показати стан людини, яка попала до, до раю, це так як дитина, яка прийшла в світ, вона нічого не розуміє. Їй треба час, щоб вона навчилася, зрозуміла, що до чого. Ви відколи почали зростати, спочатку навчилися ходити, спочатку повзати, а потім вже ходити, потім навчилися говорити, і потім починаєте пізнавати світ одного за другим. Ви думаєте, що в Царстві Божому буде інакше? Ви там прийдете і теж будете вчитися і пізнавати. І <clears throat> коли Христові задають запитання, хто найбільший у Царстві Божому, хотілося би уточнити, а тобі, друже, це для чого?
Ти хочеш бути найбільшим у Царстві Божім? Уже один хотів. Ім'я йому Люцифер, рання зірка. Найперше творіння, з чого почав Господь. Ангел світла, найкращий, найвищий, найбільший з усього творіння. Де він зараз? Найнижчий, найглибший. Він не встоявся на тому місці. Про що можна стверджувати, що так само, як ми тут у цьому світі пізнаємо день за днем щось нове, так і в Царстві Божому. Це є безкінечне пізнання Божих глибин, занурення в Бозі. І тому ми приходимо як дитина, завтра стаємо більшими, потім більшими. І поняття найбільшого нема. Бо йде, як, як, як сьогодні той, завтра той, і таке, як хвилі. Бо немає в Царстві Божому цілі бути найбільшим, так як ми в цьому світі. Хто у нас наймудріший, хто у нас найбагатший, або хто у нас найдурніший. Нам треба обов'язково знати, хто де є. Бо відносно оцих ярликів, що ми чіпаємо людям, це теж все дуже відносно. Сьогодні ти багатий, завтра ти банкрот. Сьогодні ти бідний, завтра ти багатий. І каже Господь Бог, дивіться, щоб ви <coughs> не спокусили одного з моїх братів найменших. Бо через оці бажання бути кимось десь, хтось найбільший, наймудріший, найкращий музикант, найкращий художник, найкращий вчитель, найкращий професор і так далі, і так далі. І в цім процесі здобування першості люди грішать найбільше. І каже Господь, дивіться, щоб ви не спокусили одного з моїх найменших. Бо в процесі оцього становлення ми дуже багатьох людей приводимо до спокуси, до гріха. І десь колись так навчимо, що людина ціле життя, поступаючи так, і ціле життя грішить. Що каже Ісус? Краще би було тому чоловікові не народитися. Краще би йому було млинове жорно на шию і кинути в море його.
Ось що каже Ісус. Тим, які спокушують інших. А що значить спокушують? Ну, я нікого не спокушую, бо тому що я стараюся жити чесно, стараюся жити добре, я дурне не думаю. Чи про ці спокуси говорить Ісус? Чи ми, ви думаєте, що не основна спокуса – це відношення чоловіка до жінки чи жінки до чоловіка? Ні, не тільки. Ми можемо людину навчити чогось недоброго. Ми можемо людину навчити красти, навчити людину якоїсь схематозу, аби якось когось обдурити, щоб виманити гроші. От ці, що вчите людей недоброго, це про вас, каже Ісус, що вам краще було би не народитися. Вам краще зараз учепити млинове жорно на шию і кинути в море. І будете мати кращу участь. Господи, а як нам стати такими, як діти, як я вже великий, га? І хочу вам сказати, що кого би вас не запитали, знаєте, особливо дівчата, скільки тобі років? Так хочу сказати, що їм менше. А як були малі, мали десь там вісім-десять, так хотіли бути дорослими. Стан душі дитини, от про що говорить Господь. Тому кілько би тобі років не було, тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, ти можеш бути в тому стані душевному, як дитина. Хочу слухати Ісуса, як маленька дитина слухає маму і починає отримувати відповіді на свої перші запитання. Мамо, а що це? Тату, а на що того? Той стан ви вже забули, бо ви вже не питаєте, ви вже вчите. А треба питати. Господи, скажи мені, що мені робити? І Господь скаже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею, і всіма мислями твоїми. А ти кажеш, та ні, Господи, я не про це. Я питаюся, що мені робити з дітьми моїми, вони мене не слухають. І Господь скаже, і ближнього свого люби, як самого себе. Господи, я тебе за дітей питаю. І Господь скаже, а я тобі, дитину, і відповідаю.
Люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею своєю, усіма мислями своїми, і ближнього свого, як самого себе. І коли так зробиш, тебе не буде запитань, що робити із твоєю дитиною. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.